Аби придбати найпотрібніше до столу та у пасхальний кошик, рівняни не шкодують грошей, хоч чудово розуміють, тижнева щедрість та понаднормові витрати, ой, як можуть потім про себе нагадати. Як у святкові дні не втратити голову та не пропустити інформацію, яка допомагатиме упродовж всього наступного року, вже знає програма «Наша кишеня». І я її ведуча Ірина Нечипорук. Вітаю вас. Дві квартири, будинок чи автівка нині не причина позбутися пільги на оплату комунальних послуг. Навіть квартиранти у одному з помешкань відтепер не завада. Вони теж можуть оформити субсидію, якщо, звісно, офіційно оформлять винаймання квартири. Такі нові правила можливості отримання державної допомоги на сплату комунпослуг почали діяти з 1 квітня. То хто ж тепер може оформити субсидію та як це зробити? Дивіться далі. На фоні суцільного подорожчання зекономити хоча б на комунальних послугах допоможе стара добра субсидія. Нині в області лише 8% сімей користуються такою можливістю. Та зовсім скоро таких комунальних пільговиків може стати в рази більше, бо ж з 1 травня 2015 року запрацюють нові правила отримання субсидії.
Житлова субсидія в нас в області і в Україні в цілому діє вже понад 20 років. Зміни кардинальні розпочалися ще в 2014 році. Це змінилася соціальна норма житла, соціальні нормативи на користування житлово-комунальними послугами, а також взявся індивідуальний підхід до кожного домогосподарства. Якщо раніше ми призначали житлову субсидію у відсотковому значенні, тобто це 10 або 15% від доходів домогосподарства, на даний момент, щоб захистити найбільш незахищені верстви населення з низькими доходами, ми будемо до кожного домогосподарства розроблена відповідна формула, і відсоток цей може бути як і 3%, так і 7%, так і 25% від середньомісячного сукупного доходу домогосподарства.
Спрощений порядок надання субсидії передбачає, що призначатимуть її на підставі заяви та декларації. Відповідні бланки та інструкції всі рівняни мають отримати вже у квітні разом із квитанціями за спожиті комунальні послуги.
Це всього-навсього один листочок. Один листочок – це є заява, і один листочок – це є декларація про призначення житлової субсидії. Зрозуміло, що кожен підходить по-різному, тому Мінсоцполітики розроблено, а і також направлено Відповідні інструкції, вона теж є невеличка. Знову ж таки, ще один листочок, де конкретно розписано, що і як громадянин повинен заповнити. І знову ж таки, є вибір громадянина, він вибирає, або він звертається з цією заявою і декларацією безпосередньо до управління соціального захисту за місцем реєстрації, або ж надсилає поштою. На підставі цих двох документів, які є основними, іде призначення житлової субсидії. Надалі, знову ж таки, хотілося б говорити, органи соціального захисту населення після отримання заяв і декларацій, вони призначають житлову субсидію. І знову ж таки, зрозуміло, що йде цільове використання коштів, здійснюють перевірку достовірності поданих документів.
Заповнивши заяву та подавши декларацію, людина може особисто звернутися в управління соціального захисту населення за місцем реєстрації або надіслати документи поштою. Відповідь про призначення чи відмову у субсидії громадяни отримують у 10-денний термін. Згідно з новими правилами відміняються всі обмеження відносно майнового стану людей, що звертаються за отриманням субсидії, крім одноразової покупки на суму більше 50 тисяч гривень.
Скасовується перше майновий стан, коли громадянам були дуже багато перепон в нашому положенні про житлові субсидії, тобто це наявність двох жител, так? Наявність двох транспортних засобів, здача в найм, оренду житла, коли працездатні громадяни не працюють або не працевлаштовані, ніде не навчаються, не перебувають в центрі зайнятості на обліку. Раніше за таких обставин житлова субсидія не призначалася. На даний момент урядом ці перепони або категорії вони скасовані, і для громадян саме головне, житлова субсидія призначається лише за доходами громадян. Більше інших перепон немає. Тобто зрозуміло, що коло громадян, які будуть претендувати на призначення житлової субсидії, розширюється.
Відповідно до нового порядку надання субсидій, здешевлення можуть отримати навіть орендарі квартир чи будинків, але лише якщо житло винаймається за офіційним договором та на орендаря відкриті особові рахунки.
Якщо житлова субсидія призначалася на півроку або на опалювальний період, на даний момент ця теж категорія скасована або це положення скасовано. На даний момент житлова субсидія буде призначатися на 12 місяців. І знову ж таки перерахунок житлової субсидії здійснюватися не буде на наступний період. Тобто на підставі уже інформації, які ми будемо отримувати органи соціального захисту населення, в тому числі від пенсійного фонду, від фіскальної служби, ми будемо на підставі цих документів або доходів призначати житлову субсидію і надалі, на наступні періоди.
Ті, хто вже отримали субсидію, не повинні звертатись з письмовою заявою до органів соцзахисту. Інформацію про їх доходи за минулий календарний рік оновлять автоматично на підставі даних фіскальної служби та пенсійного фонду. На Рівненщині таких домогосподарств 32 тисячі. Тим часом обманути державу, вказавши неповні або неправдиві дані про доходи та видатки зареєстрованих в житловому приміщенні осіб, не вдасться. Перевірку достовірності задекларованих даних проводитимуть органи соціального захисту вже після призначення субсидії на оплату комунальних послуг шляхом подання запитів у відповідні органи та організації.
Хочу наголосити до представників органів соціального захисту, коли у вас вже будуть на руках заяви і декларації, ви повинні оперативно їх опрацювати і зробити висновок, призначається ця субсидія тій чи іншій особі, чи відхиляється. Ще одне завдання, з яким ми стикнемося, це декларація, яка заповнюється власноручно, і нам вибірково треба буде її перевіряти. Ми не знаємо, що люди впишуть в цю декларацію. І знову ж додатково ляже тягарем на нас ця робота, тому що ми повинні будемо звертатися і до податкової, і до органів ДАІ, і до пенсійного, і так далі. Тому треба бути уважними, щоб потім органи соціального захисту не були крайні в цих питаннях.
Якщо людина обманюватиме державу, їй не лише припинять надавати субсидію, а й зобов'яжуть повернути надмірно перераховану суму субсидії в двократному розмірі. Для отримання додаткової інформації щодо надання та оформлення субсидій рівнянам рекомендують звертатися в свої ЖКП, де працюватимуть філії управління праці та соціального захисту населення. З понеділка по четвер з 8 до 17 години та у п'ятницю з 8 до 16, обідня перерва з 13 до 14. На прийом до представників соцзахисту рекомендують заздалегідь записатися, зателефонувавши за вказаними номерами. Також більше інформації можна отримати за телефоном гарячої лінії 26 67 12.
Як зміниться ваша пенсія? Що потрібно, аби її оформити? Відповіді на ці та інші запитання, пов'язані з пенсійним забезпеченням, вже незабаром можна буде знайти у інформаційних кіосках пенсійного фонду. Як вони працюють та де їх шукати, дивіться далі.
Отримати загальнодоступну інформацію, пов'язану із пенсійним забезпеченням, відтепер можна у інформаційному кіоску. Вся база у них централізована, тобто вся інформація змінюється в одному місці, не потрібно міняти її у кожному кіоску. Вже найближчим часом система матиме доступ до реєстру застрахованих осіб, а також її заповнять відомостями про документи, які потрібно подати до пенсійного фонду для призначення пенсії, а ще дані персоніфікованого обліку страхових внесків.
В майбутньому можна буде, якщо зайти і переглянути свою, скажімо, пенсійну справу, яка, скажімо, пенсія Ну, що як були до перерахунки де зроблені, який до вид пенсії. Ну, в принципі, інформація, опять же, яка є в реєстрі.
Поки що на Рівненщині встановили 15 таких інформаційних кіосків, один в головному управлінні пенсійного фонду у Рівному та 14 у районах. Їх встановили біля громадських приймалень та інших людних місць, де пенсіонер або застрахована особа може отримати вільний доступ до них.
Кажуть, в українців є три ступені безгрошів'я. Грошей немає, грошей немає зовсім та час міняти долари. Скільки сьогодні вдасться отримати українських гривень за іноземну валюту, вже поцікавилась наша кишеня. Тож рахуємо, що маємо у гаманці.
1 долар США Національний банк України продає за 23 гривні 43 копійки. Пропозиції купівлі-продажу долара у банках Рівного коливаються в межах 21-24 гривень за долар. В середньому банки купують 1 долар США за 23 гривні 32 копійки, продають за 25 гривень 19 копійок. Рівненські міняйли продають 1 долар за 24 гривні 90 копійок, а купують за 24 гривні 60 копійок. 1 євро Національний банк України продає за 25 гривень 24 копійки. У банках Рівного 1 євро можуть купити в середньому за 24 гривні 46 копійок, продають за ціною 26 гривень 30 копійок, 27 гривень 90 копійок. Міняйли ж купують 1 євро за 26 гривень, продають за ціною 26 гривень 60 копійок. Пропозиції купівлі 10 російських рублів в середньому складають 4 гривні 9 копійок, а продажу 4 гривні 79 копійок.
До свята лічені дні, та не всі встигли підготуватися. Ринки й супермаркети наповнені покупцями, які квапляться придбати необхідне. Ціни, кажуть, неземні. Та що ж робити? Скільки просять за харчові пасхальні атрибути? Дивимось далі.
За кілька днів до Великодня на центральному продуктовому ринку Рівного можна знайти менші і дешевші кошики. Нині за них просять від 30 до 150 гривень, залежно від розміру. А от рушнички напередодні свята подорожчали. Тепер їх оцінюють від 20 гривень. Десяток домашніх яєць тепер коштує на 3 гривні дорожче – 23 гривні, а наклейки до них – 3 гривні. За глазур так само просять 7 гривень, посипку – 1 гривню. Традиційний для пасхального кошика хрін продають за 5-11 гривень, кілограм солі за 3-6 гривень. Дещо подорожчало й масло. В середньому кілограм оцінюють у 70 гривень та твердий сир від 65 до 110 гривень за кілограм. За кілограм печеного балику, шинки та домашньої ковбаси просять понад 120 гривень. Зросла у ціні на 10 гривень і домашня ковбаса. Кілограм продають за 100-140 гривень.
Великодній кошик – справжня гордість для господині. Тож хазяйновиті рівнянки роблять усе, аби їх страви вабили очі та відгукувались апетитом у шлунку. А ще прикрашають кошики, аби вони перетворилися на справжній витвір мистецтва. Як? Дивіться далі.
Сучасний великодній кошик – справжній витвір мистецтва, адже кожна господиня прикрашає його на свій лад. Одним з найкласичніших атрибутів, звісно, стали рушнички. Їх вишивають нитками, бісером чи навіть плетуть гачком. Та й сам кошик майстрині пропонують оздобити живими або штучними квітами, зеленню, стрічками, мереживом чи статуетками симпатичних курчаток, зайчиків та декоративних писанок. Останні, до речі, часто мають спеціально прикріплені палички-підставки, аби було зручніше розміщати їх у кошику. Часто модниці обирають круглі кошики білого кольору або з зеленкуватим відтінком, хоча асортимент звичайних коричневих кошиків є найбільшим. А от перетворити його на білий, персиковий чи навіть фіолетовий можна за допомогою аерозолю з фарбою. Прикрасити кошик можна самотужки, використовуючи ті ж стрічки, квіти та декоративні яйця. Обв'яжіть ручки шовковими або паперовими стрічками, дрібні декоративні квіти чи пелюстки можна розкласти на дно кошика, у ручку вплести зелені стрічки, аби кошик був весняним. Спробуйте використати для прикрашання кошика квіткову гаму, штучні дрібні декоративні квіти на основі, пелюстки натуральних кольорів на дні кошика. Зелені стрічки, вплетені в ручку, додадуть весняний настрій вашим пасхальним стравам. У такий кошик краще покласти сирні паски, обсипавши їх родзинками і горіхами. Також можна підвісити до ручки та прикріпити до країв кошика невеликі фігурки. Всередину розмістіть зелену паперову траву. Тепер кошик можна наповнити яскравими цукерками та кольоровими яйцями. Великодній кошик також можна оздобити мозаїкою з яєчної шкарлупи, розфарбованої в різні кольори або ж фольгою від цукерок. Цей метод набуває популярності, оскільки досить простий і доступний кожному. Використовуйте при оздобленні кошика великодні символи, які удосталь продаються в магазинах. Це і тематичні листівки, і великодні наклейки, і об'ємні паперові янголята, і бісер, і паперові кулі, і декоративні стрічки та багато іншого. Якщо ви не встигли придбати кошик, чому б не зробити його самостійно? Наприклад, досить просто сплести з картону. Ескізи можна знайти в глобальній мережі, або ж з пучка соломи та сухого гілля спорудити кошик-гніздо. Пам'ятайте, чим простіший ваш виріб, тим витонченіше буде виглядати те, що ви в нього покладете. Якщо ж є бажання, а часу немає, можна придбати вже готовий декорований кошик. Їх виготовляють у різних стилях – народному, вінтажному, гламурному, а можна створити щось своє на замовлення.
Це все, що підготувала для вас перед Великодня наша кишеня. Святкуйте весело, бережіть здоров'я та розраховуйте власні сили, у тому числі фінансові. І пам'ятайте, за все ми платимо з власної кишені. До зустрічі за тиждень.